Доброго дня, друзі! Ми з України, це місто Дніпро. Вітаю вас! Ми сьогодні з вами знаходимося в парку Усачева, який знаходиться на лівому березі. Поки я сюди доїхала, ставимо лайки, не забуваємо за те, що я сюди приїхала, як я їхала на перекладних сюди. І доганяла транспорт і встигла. Ще не зовсім темно, але прилетів вже до Дніпра КАБ, ще інформації не бачила, куди, що, як. Але бачите, як тут гуде сирена. Оце ось тривога у нас так в Дніпрі, в деяких місцях дуже гучна, її підкрутили останнім часом. І ось така гучна у нас тривога. Що, куди летить, не знаю. Хотіла вам показати, як змінився Дніпро за останні там 10 років, які були реставрації, що у нас тут мінялося. І саме цей парк у нас займає, ну, часто дуже буває, що перше місце між іншими парками. І зараз тут зробили інсталяцію. Такі клумби, горщики гарні. Храм також знаходиться дуже гарний в цьому районі. Вона там гуде десь 5 хвилин і повинна скоро завершити цей процес. І ми можемо з вами просто гуляти вже спокійно. Я зможу нормально розмовляти, бо у вас там трошки воно глуше, а мені дуже гучно. Тут також, бачите, є пори року. А ось і наші, друзі, інсталяції. Про ті інсталяції, які вам розповідала, про те, що їх зробили саме містяни. І голова району сьогодні, не сьогодні, а вчора написав про те, що не було витрачено з бюджету міста ні одної копійки. Це все зроблено людьми. Ось, друзі, зараз у нас знову щось летить на Дніпро, і мене знову <laughs> відволікають. Але бачите, що люди роблять, коли у нас щось летить на Дніпро. Ось ви побачите, як воно відбувається. Ось саме так воно і відбувається. Можна сказати, що місто не лякане. Зовсім не лякане. Ну, гарно, друзі, бачите, як цікаво. І людей дуже, і дітей дуже багато. Так, друзі, продовжуємо Бо у нас там істерика, що я на лівому березі знаходжу, як я буду добиратися, якщо, не дай Бог, по мостам прилетить щось. Біля храму архістратига Михаїла зараз я знаходжуся. Називається храм архістратига Михаїла і інших небесних сил. Так, все, вже прийшло світлішаємо, наша область. Все, значить, або збили, або десь вже впало. Так, друзі. Тут у нас в парку в цьому є дуже цікава такий дитячий майданчик. Зараз я вам його покажу. Ще у нас досі не увімкнули підсвітку. Вона тут також є. А часу у нас не дуже багато. Ось зараз ми пройдемося, я вам покажу, як, бачите, який цікавий. Так, щось мигнуло. Або зараз бахне. Дивіться, який у нас тут об'єкт є. Таке залізне серце. Ні, мабуть, це щось природне. Не бахнуло. Мабуть, це просто грім гримить, щось таке. Ну, ви не чуєте, це дуже тихо. Ну, ось дивіться, друзі, бачите, який дитячий майданчик тут знаходиться в цьому парку. Опа, бачите? <laughs> Дивіться, як зраділи діти, світло увімкнули. Така реакція була, бачите. Дивіться, друзі, як для вас спеціально такі моменти. Такі ось моменти. Бачите, тут такий начебто корабль. Так, і далі ми з вами, друзі, рухаємося, подивимося. Тут є, можна сказати, така крута Такий крутий майданчик для вигула собачок. Ми на нього подивимося і далі вже рухаємося на скейт-дром. Також той, який я вам розповідала раніше, він унікальний, він найбільший в Україні, здається, може навіть і не тільки в Україні, ну найглибший. Ось тут у нас вже з малюками своїми гуляють собачками. Тут така навіть архітектурна підсвітка є, щоб не впасти. А ось, бачите, ось так він виглядає. Тут можна погуляти з песиками, але щось він не дуже популярний, я дивлюся. Гуляють просто так по доріжці. Дивіться, для комфортних людей, які мають собачок, ось тут такі спеціальні прилади. Ось такий, друзі, бачите, у нас вечір в Дніпрі під час того, що до нас прилетів КАБ, і зараз була тривога, начебто Іскандер в наш бік, але чи не долетів, не зрозуміло. Ось вам дивіться, що відбувається у нас тут у Дніпрі. Ось такий скейт-дром. А, це молнія, друзі, і грім. Це вже погода. Можливо, навіть буде дощ. Будемо знову під дощем з вами. Ось такий ось цікавий у нас об'єкт є у Дніпрі. Пишіть ваші коменти, чи є у вас щось подібне в ваших містах, чи є щось цікаве для дітей на районах. Це житловий район. Тут багато людей саме проживає, сімей. Ну і все, друзі, будемо завершувати і це відео про наш парк Усачова. О, гримить. Гримить, але це грім. Гримить у нас погода.
Друзі, саме цікаве місце для дітей. Я згадала, як в дитячому садочку ми взимку будували ось точно так, тільки зі снігу, і тоді вже гралися в сніжки. Ділилися на команди, і ось ця стіна у нас десь з тиждень держалася, і таке, знаєте, дуже такі спогади у мене яскраві саме про цей період в дитячому садочку. Неможливо було нас забрати з дитячого садочку, так хотілося залишитися і ще гратися. Ось дивіться, бачите, як найкраща іграшка. Друзі, орієнтуємося по запаху. Хочу сказати, що запах не дуже, але бачите, яке у нас цікаве тут укриття, як його розмалювали саме в парку Усачова. Ось так воно виглядає. Так що, якщо буде тривога, то можна сюди, але запах якось стоїть не дуже приємний. Дякую, друзі, вам за перегляд, за підтримку каналу. Не забуваємо ставити лайки і писати ваші коменти. Вчора, друзі, нагадую про те, що був випуск саме відео про парк Ленінського комсомолу, який раніше так називався, а зараз парк Зелений Гай. Ну а сьогодні ми в парку Усачова дивимося, що тут за інсталяції, як люди себе поводять під час тривог, під час того, що у нас КАБ до Дніпра прилетів. І також вибухи чули люди, і в нашому напрямку летіли іскандери. Ось так у нас проводять час люди. Все, друзі, дякую вам за перегляд. До нових зустрічей і прогуляночок по Дніпру. Пока-пока.
Уже сейчас идем.